Вітаю, друзі! Спершу я хочу всім подякувати за ту шалену підтримку, яку ви оказали моєму каналу і моєму попередньому відео, в якому я розповів про те, як голова Державної міграційної служби Наталія Науменко України розповіла, як вони планують повертати українців назад в Україну. І я завжди читаю всі коментарі, і я прочитав всі коментарі і до цього відео. До речі, за добу це відео набрало 200 тисяч переглядів, 2,5 тисяч лайків і більше тисячі ваших коментарів. Дякую вам всім, друзі, дуже і дуже. Але, прочитавши коментарі, я бачу, що переважна більшість, і це нормально, так, це нормальна реакція, тобто переважна більшість реагує на все це емоційно і не думає про те, що можливо, а що ні. Друзі мої, в цьому відео я хочу вам розповісти те, що ви не бачите. І я вам скажу, чому я звернув увагу так серйозно на цю статтю. Отже, це відео буде дуже корисним для вас, знов-таки, тому я дуже-дуже прошу вас також підтримати і це відео, як ви це зробили з попереднім. Будь ласка, не забудьте поставити ваші вподобайки і напишіть ваші коментарі. Друзі, але перш ніж я перейду до теми цього відео, я хочу сказати, що метою цього відео немає когось образити. Так? Тобто в мене немає жодного бажання, жодної мети когось образити. Тобто прошу вас дивитись на це відео не як на те, що я там комусь щось вказую, чи доказую, чи ще щось таке. А єдине моє бажання – це допомогти вам, допомогти зрозуміти, що ж трапляється, що коїться навколо вас, і, зрозумівши це, побачивши це, прийняти правильне для вас рішення, так, для того, щоб ви могли змінити ваше життя на краще. Це перше. Друге, друзі мої, я не наївний, так, і я <laughs> розумію, що я не можу допомогти всім, так, хто дивиться мої відео, це відео, інші мої відео. Але, якщо я зможу допомогти навіть однієї, двом людинам змінити своє життя на краще, то я вважаю, що навіть цього достатньо, щоб витрачити свій час і зробити цей ролик. Ну і на останнє, друзі мої, хочу вам сказати, що для того, щоб рухатись вперед, треба чітко розуміти, де ви зараз, так, де ви зараз, хто ви зараз, і вже тільки після цього треба рухатись вперед. Тобто на світ треба дивитись на таким, який він є, а не таким, яким ви його хочете бачити.
І я, як завжди, так і в цьому ролику буду називати речі своїми іменами. Для багатьох людей це важко слухати, для багатьох людей вони думають, що чомусь що їх ображають. Знов хочу сказати, я не збираюсь вас ображати, так? Але я знаю, що дуже часто для того, щоб людина почала рухатись, так, зрухнулась з місця, людину треба струхнути так. Іноді треба струхнути жорстко і жорстоко. Це можна зробити тільки коли ти кажеш правду, неприкриту правду. Тому я і в цьому відео буду називати всі речі своїми іменами і казати тільки правду. Ну, а тепер зараз давайте ми з вами подивимось на коментарі, так, і порозсуждаємо, де ж люди діють і думають не так, як воно є на самому ділі. І самі такі найбільші коментарі, найбільш популярні коментарі – це а нас ніхто не зможе повернути, а я не повернусь, а мене не заставлять, а людину заставити не можуть, а якщо людина сама не захоче, то вона не повернеться. І тут я вас розочарую, ви не праві, так? Тобто тут є тільки часткова правда, але це дуже-дуже така маленька частка. Я вам хочу сказати, нагадати, що зараз ви знаходитесь в Європі, в Канаді, будь-якій іншій країні в легальному статусі тимчасового захисту. Цей статус надає вам можливість мати медицинську страховку, цей статус надає вам можливість мати роботу офіціально, так? Цей статус надає вам можливість знімати собі житло, також офіціально. Як тільки цей статус у вас закінчиться, а це, повірте мені, трапиться отак, бамсь, в одну мить, в одну секунду, так? Тобто все, ваша віза сплила. Чи сьогодні вирішили більше не продовжувати цей статус захисту. В одну мить ви стаєте дуже-дуже вразливими. Тобто у вас сразу перестає працювати медична страховка. Заболіла ваша дитина, ви на роботі десь впали, зламали собі руку. Що ви будете робити? Про це я вам розповім трошки далі. Вас зразу звільняють з роботи, тому що жоден роботодавець не захоче ризикувати великими штрафами, так, і всім таким іншим, маючи на роботі людину, яка не має права працювати. Ну і звісно, що вам ніхто не здасть житло. Це я кажу до того, що ніхто не буде за вами ганятися. Тобто люди кажуть, як ви собі це уявляєте? Тобто за нами будуть поліцейські ганятися, щоб вивезти, чи буде депортація, чи як це буде проходити. <laughs> Ні, друзі, не буде жодних поліцейських, не буде жодних депортацій, ніхто не буде за вами ганятися. Ви самі поїдете назад в Україну. Просто коли вам виключать всі ваші підтримки, і ви зрозумієте, що ви нічого не можете зробити, То ви самі будете купувати собі квитки і їхати додому. Так? Тобто, ну, знов хочу сказати, це чому я сказав про поламану руку, тому що я знаю цей випадок 100%, коли людина знаходилась нелегально в країні, на роботі зламала руку і потім бігав, займав гроші, щоб купити собі квиток, полетіти назад до своєї батьківщини, там лікував руку, але він вже поїхав до батьківщини, залишив країну зі штампиком у паспорті, і цей штампик вже йому не дозволив ніколи виїжджати в інші країни. Так? Тобто він порушив законодавство тієї країни, де він був. Треба розуміти, що Захід – це не просто підтримка, допомога, там всі гарні, всі класні. Ні. Захід – це перш за все, це закон. Закон і право. Так? Тобто зараз у вас є право знаходитись там, де ви знаходитесь, і закон вас захищає. Коли уряд тієї чи іншої країни вирішить, що все, у вас права знаходитись в цій країні немає, то закон буде вимагати, щоб ви цю країну залишили. І, звісно, залишать не всі, так? Тобто, ну, це зрозуміло. А хто зможе залишитись? Залишаться люди, які вже отримають якесь, наприклад, в Канаді постійне резидентство, так? Чи знайдуть собі дійсно класну роботу, і їхні роботодавці будуть займатися збором якихось там додаткових документів для того, щоб ці люди змогли собі продовжити work permit. Тобто це можливо, так? Можливо залишитись в країні, де ви будете знаходитись. Але знов-таки треба чітко розуміти і віддавати собі таку правдиву відповідь, так? А чи буде ваш роботодавець зараз робити щось зайве, чи буде він йти на якісь там незручності для себе, для того, щоб ви змогли залишитись і працювати у нього. Якщо так, це класно, значить, у вас є великі шанси, що ви в будь-якому випадку залишитесь в цій країні. Якщо ні, тоді треба щось думати і вирішувати інше. Так? Ще раз хочу нагадати, що ніхто не буде за вами ганятися, ніхто. Ніхто не буде вас вилавлювати. Ви самі будете купувати собі квитки і будете дуже часто стояти перед такими важкими виборами, що вам будете шукати <laughs> гроші, займати гроші навіть у знайомих, рідних, тільки щоб потрапити до України. Це зробити дуже легко, це зробити дуже швидко. І я це вам кажу, щоб ви це усвідомили, так? Тому що країни Заходу, Канада, інші країни Євросоюзу, вони все це вже відпрацювали десятиліттями <laughs> тому назад. Вони мають ці проблеми постійно, і вони знають, як з цим справлятися. Отже, це перша помилка українців, які пишуть, що ніхто їх не заставить, ніхто не зможе їх відправити до України, якщо вони не захочуть. Чому часткова помилка? Тому що так, не можна відправити, якщо людина не хоче, так? Але зробити так, щоб людина захотіла <laughs> поїхати і поїхала, це дуже-дуже легко. Отже, якщо ви все ж таки хочете залишитись там, де ви зараз є, шукайте шляхи, як ви зможете дійсно залишитись, якщо закінчаться ваші ці програми, по яким ви зараз там знаходитесь. Наступна, друзі, велика помилка, коли українці пишуть: в Україні війна і до кінця війни нас ніхто не поверне назад. Тут ви також помиляєтесь. Я хочу вам нагадати, що в Україні війна почалась не в 22-му році, а в 15-му році. Так? І до 22-го року не було жодних програм підтримки. Чому? Це дуже просто, тому що були безпечні місця в Україні, куди біженці з східних регіонів могли поїхати і відчувати себе в небезпеці. Також буде і зараз, так? Тобто всі ці програми закінчаться не тоді, коли закінчиться війна. Всі ці програми закінчаться тоді, коли уряди західних країн вирішать, що в Україні є місця безпечні для знаходження. Тобто Київ, наприклад, зараз більш-менш безпечне місто, так? Якщо таких місць буде декілька по Україні, то вже <laughs> і тоді можна очікувати призупинення дій таких програм. До речі, коли я це казав ще півтора року назад, так, коли почала працювати програма cuaet, мені казали: ти нічого не знаєш, ти нічого не розумієш. Програма cuaet буде працювати стільки, скільки буде війна, і Канада прийме стільки українців, скільки захоче туди приїхати. Ну, я вам хочу нагадати, що війна ще йде, а де програма cuaet? Так, немає. Де всі ті українці, які хочуть приїхати? Чи пускає Канада так їх? Ні, не так. Тобто я оказався правий, і так буде і в цей раз. Так? Тобто, як тільки уряди різних країн вирішать, що в Україні вже є небезпечні місця, повірте мені, ці програми припинуть дію, і українці вимушені будуть повертатись назад до України. Наступна дуже популярна теза, друзі, і вона зараз буде дуже жорстоко бити по вас, так? Це я не повернусь в Україну, доки там така корупція, а нехай мені зроблять те, а нехай мені зроблять це. То я вам хочу сказати, що все те, що зараз в Україні, в цьому повинні і ви, так? Тобто люди, які дійсно не були готові жити з корупцією, так, миритись з корупцією, миритись з тим, що відбувається в Україні, вони виїхали задовго і до початку війни. Ви весь цей час жили в Україні. Так? Тобто до початку війни ви не звертали уваги на корупцію, чи вам подобалось жити з корупцією, чи ще були якісь інші обставини, але до початку війни корупція вам не заважала. Тобто ви не їхали в пошуках кращого життя до початку війни, і ви так не були обурені цією корупцією. Але зараз чомусь ви вирішили, що ні, ось тепер з мене достатньо, і корупція тепер мені дуже-дуже заважає. Друзі, це не буде якоюсь такою суттєвою обставиною для жодної західної країни, щоб залишати вас у себе, так? Тобто ви будували цю корупційну країну, ви були гвинтиками в цій корупційній машині. Ви давали взятки, ви брали взятки. Тобто ви частина цієї <laughs> корупції, ви та частина, яка будувала цю корупцію, годувала цю корупцію, обирала цю корупцію і жила з цією корупцією багато-багато років. Тобто, якщо хтось сподівається, що якщо він скаже, що ні, я не згоден їхати в Україну тільки тому, що там корупція, і тому я буду подавати на біженство і тому подібне, і т.д. і т.п., то ви це почуєте від тих людей, кому ви будете подавати те, що ви зараз чуєте від мене. Так? А чому ви жили з цією корупцією і не втікали від цієї корупції до початку війни? Тобто вона вас до цього не турбувала. І зараз це не буде причиною для того, щоб залишити вас там, де ви є. Тобто майте це також, друзі мої, на увазі. Ну і остання теза, яку я хочу з вами сьогодні обговорити, це я не поїду, доки там не побудують класні умови, доки там не зроблять класні робочі місця, доки там все не змінять і бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла. Тут я також хочу вас огорчити. Так, ніхто не буде для вас нічого будувати, ніхто для вас не буде нічого змінювати. Так? Тим, чим ви користуєтесь зараз тимчасово, це будувалось не для вас і не вами. Це будувалось німцями для німців, це будувалось поляками для поляків, це будувалось канадцями для канадців. Тобто ці нації будували це для себе, в той час, як українці просирали свою державу. Так? Ну, я називаю речі так, як вони є. І сподіватися, що і зараз хтось поїде за вас в Україну щось для вас будувати, ну, це дурниця, так? Будувати для себе все і змінювати ви будете самі. Тобто це також не аргумент, чому вас не зможуть відправити назад до України. Українців зараз терплять, скажімо так, тобто як гостей, дають українцям користатись тими благами, які різні держави, різні нації набудували для себе, тому що розуміють, що в Україні небезпечно. Але як тільки там з'являться безпечні місця, то вас попросять на вихід, якщо у вас не буде іншого легального статусу в державі, де ви зараз знаходитесь. І це також треба мати на увазі. І це буде повне право тих країн, тих націй, які все це будували для себе. Якщо ви думаєте, що якась людина, якийсь політик там зараз у Німеччині, чи в Канаді, чи в Італії, чи во Франції, чи в Португалії, він денно і ношно думає, як же мені покращити життя Петра, Іринки, Данилка, Іванка, всіх тих в Україні, так? Що ж мені такого зробити тут у мене, щоб вони тут залишили, щоб в них було все кайфно, щоб в них було все, що вони забажають, то я вас розочарую, ви помиляєтесь. За вас ніхто не думає, так? На світі є тільки одна людина, яка думає про вас і хоче вам добра. Це ви самі, так? І якщо ви самі не будете для себе щось змінювати, будувати краще майбутнє, то ніхто за вас цього робити не буде. Це треба уяснити і сподіватись на те, що уряд там щось для нас зробить, уряд щось для нас зміни, уряд там щось для нас набудує, це дурниця. Жоден уряд жодної країни нічого для вас будувати не буде і змінювати не буде. І в тих країнах, де ви зараз знаходитесь, краще, ніж в Україні, тільки тому, що громадяни тих країн це зрозуміли набагато раніше, ніж українці. Так? І все це будували, все це змінювали самі, не сподіваючись на те, що щось уряд для них зробить. А уряд вже допомагає їм це робити. Друзі мої, я хочу вам ще раз сказати, не треба чекати, поки хтось щось зробить для вас, за вас. Беріть все в свої руки, міняйте все, що навколо вас, на краще. Так? Якщо ви хочете залишитись там, де ви є зараз, робіть все можливе для того, щоб ви там змогли залишитись. Не тому, що хтось там вирішить і дозволить вам це зробити, а тому, що ви будете мати право там залишитись. Так? Тобто це велика різниця очікувати, чи дозволять мені, чи ні, і мати право. Отже, робіть все для того, щоб ви мали право залишитись там, де ви зараз є. Робіть все для того, щоб ви мали право обирати, де вам жити і як вам жити. Ще раз хочу вам сказати, що я жодної людини не хочу образити цим відео. Так? Я просто хочу вам вас підштовхнути к дії, підштовхнути к тому, щоб змінити своє життя, життя своєї родини і, найголовніше, життя тих, найкраще, так, змінити на найкраще життя тих, хто зараз цілком і повністю залежить від вас, так? Тобто ваших дітей, ваших внуків і таке інше. Друзі мої, я ще раз хочу вас попросити, щоб ви не забули підтримати це відео, також поставивши вподобайки. І, будь ласка, напишіть мені в коментарях, що ви думаєте стосовно того, що я вам сьогодні розповів в цьому відео. Мені знов-таки буде дуже цікаво почитати ваші коментарі, подивитись, чи зміг я хоч трошки змінити ваше мишлення, так, направити його трошки в іншому руслі. І чи, як ви бажаєте, чи допомогла вам ця інформація, чи ні. На цьому я буду закінчувати це відео, а ми з вами, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!